Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Слава Україні, слава і Збройним силам! І працюємо, якщо не можемо воювати, допомагаємо Збройним силам України. Сьогодні я вам пропоную дуже цікаве відео. Чим воно цікаве? Справа в тому, що Леся Юріївна дегустує зразки продукції відомого українського виробника з Харкова, компанії «Агромол». А я їх коментую уже як менеджер, як експерт харчової галузі. І ви отримаєте дуже багато цікавої інформації про ситуацію з кожним продуктом, яка на сьогодні є в галузі на різних молочних комбінатах. І так, що ж це за продукти? Це молоко пастеризоване, це кефір, це йогурт без наповнювача, це сметана, сир кисломолочний і навіть згущене молоко від виробника «Агромол», які нам люб'язно надала власними зусиллями і коштами Татьянко Наталія Олегівна. На зустріч ми, звичайно, висилаємо наш витриманий три роки сир, надтвердий елітний, і просимо Наталію Олегівну поділитися враженням від його дегустації. Хочу вибачитись за, можливо, не ідеальний звук і відео в дегустації, яку проводить Леся Юріївна. Вона її проводить у себе на кухні в маленькій перерві між відрядженнями на три українських молочних комбінати. Вона десять днів була в Україні, із них дев'ять провела у відрядженні. І коли була маленька оця перерва, вона провела цю дегустацію для вас. Мало того, далі вимушена була двадцять дві години добиратися з Львова до Варшави. Я її зустрів в неділю ввечері, а в понеділок ми вже полетіли у відрядження на молочний комбінат до Турції. Менше з тим, я хочу в першу чергу подякувати компанії «Агромол» і всім іншим компаніям України, які під обстрілами російських фашистів продовжують працювати і годувати український народ смачними і корисними продуктами.
Молочко. Запах дуже свіжий і чистий. Чиста, пастеризація гарна. Взагалі ніяких нічого стороннього немає. Просто пустіше в зв'язку з тим, що останнім часом пили більш насиченіший продукт. Для мене трохи пустовате. А, білка два і вісім грама. Так і є.
Мій коментар. І так, питне молоко. Питне молоко заслуговує від компанії «Агромол» самої високої оцінки. По десятибальній це десь дев'ять-десять завжди. Е, другий момент. Зверніть увагу е, на білок, який Леся Юріївна зачитала на етикетці молока «Агромол». Це е, я практично не втратив друга. Генеральний директор е, Яготинського Е, комбінату Сережа Косаченко, коли вони випустили молоко до кави з жиром два і п'ять, у них так само на упаковці було написано білок два і вісім. Дивіться, я провів розслідування і що виявив? Це дуже сумний факт. Наші виробники, згідно цих застарілих Д С Т У, які є, вони пишуть на упаковках той білок, який допускає Д С Т У. На мій погляд, це недолуге рішення. Тому що якщо рушниця в першому акті висить, вона рано чи пізно може вистрілити. Таким чином, коли виробник закладається на фактично більше ніж десять відсотків білка, то рано чи пізно якийсь власник скаже: слухайте, ми ж пишемо два і вісім білка, то давайте їх ці десять-п'ятнадцять відсотків знімемо. Оце такий у мене коментар.
Кефір. Е, значить, так же само, абсолютно чистий молочний смак, без будь-яких сторонніх запахів, присмаків. На запах іде такий, як кефір, кефірні грибочки. Але, де і пише, до речі, концентрат грибкової кефірної закваски. Не рідкий, не густий. Консистенція, як для мене, дуже добра. Знову ж, якщо порівнювати із м, смаком кефіра, який повинен бути на грибку, та який ми з вами п'ємо, то тут його не хватає. Не хватає цього гостроти, насищеності грибкової. Але е, така м, гострота, таке пощіпування, як грибка, е, воно, воно типу є, ну воно дуже швидко проходить. Отак раз і його немає. Але чисте. І структура мені подобається, як для питного йогурта.
По кефіру. Хочу нагадати шановним глядачам, що у нас це вже друга дегустація Агромола, і другий раз небайдужий споживач з Харкова, тепер раз інший, передає нам зразки для дегустації. Так от, на тій попередній дегустації кефір Агромола мене просто вразив. Він на той момент, на мій особистий смак, був найкращим в Україні. Недостатня вираженість цього пощіпування, можливо, кефірного грибка може пояснюватись, наприклад, тим, що кефір – це продукт живий. І е, після того, як він розливається в пляшки навіть, він продовжує дозрівати, як сир. І це пощіпування із збільшенням терміну зберігання, воно збільшиться, це однозначно. І нарешті хочу піддати нищівній критиці деяких діячів молочної галузі, які допустили в дев'яностих роках виробництво кефіра без кефірного грибка. Кефіру без кефірного грибка не буває. Хоча така ситуація поширена в усьому світі. І от зараз я коли відвідував сім'ю в Нью-Йорку, то е, за останні п'ять років у них з'явились кефіри, і фермерські, і промислові, але в жодному з них ви не знайдете кефірного грибка. Тобто кефір без кефіра, а в е, дев'яностих в Україні це називалося біокефір, це такий собі обман, на який всі заплющують очі.
Тепер йогурт.
Дуже схожа структура, як на м, кефір, трошки рідкіша. Мені відчувається мучка. Може, вони його насищають, підкріплюють сухим молочком. Або гомогенізатор не дуже спрацював. Ну, оця мучка, вона відвертає. Мучка мені не подобається. Ну і плюс він такий просто кислий. Просто кислинка. Нічого примічательного. Раз куплю, вип'ю, більш купувати не буду, тому що рука не потягнеться з ним. Ну і мучка мене оця відштовхує така. Ну, вона не повинна бути. Йогурт повинен бути зайшов так. Розтікся тобі по роту. І оці пленки мучнистої в роті не лишилося.
Що ж, підтримую Лесю Юріївну в тому сенсі, що мучки бути не повинно, це дефект, але не страшний, як на мене, тобто він не впливає на е, користь від цього дієтичного продукту, нагадую, без цукру, натуральний йогурт, ну, впливає на ваші відчуття органолептичні.
Сметана. Так, сметана. Сметана п'ятнашка. Так. Білка ми тут маємо два і шість відсотка. Ось її структура. Тобто вона і не рідка, і не густа. Ложка не стоїть, якщо брати так. Але вона не рідка абсолютно. Вона така, як на мене, то по структурі ідеальна. Хороший чистий продукт. Немає такої ярко вираженої пастеризації, як ми пробували у наших виробників сметани українських, але вона абсолютно нормальна.
Як ви почули від Лесі Юріївни, сметана залікова, можна рекомендувати. У нас були проблеми з сметаною Агромола на попередній дегустації два роки назад, але е, та сметана була в м'якій упаковці. І хочу нагадати, що неідеальний вибір пакувальних матеріалів приводить до того, що часто густо присмаки різні попадають в продукт від самої упаковки. На жаль, таке дійсно трапляється.
Творог. Це у нас дев'ятивідсотковий. дев'ятивідсотковий творог. Коли ти його відкриваєш, дивишся, він такими великими лаптями а, і досить сухий. Ну, ці лапті, вони Від, відштовхують трохи. Хотілося би, якщо він позиціонує себе таким фермерським, то хотілося би бачити вигляд такого настоящого домашнього творожка. На смак нормальний продукт, як, як середній, як середній продукт. І цей же творог тільки п'ятивідсотковий, такі ж лапті, тільки більші, набагато більші. Напевно, все-таки ці лапті забирають смак. Немає цієї ніжності, яка повинна бути у творогу, ні в дев'ятки, ні в п'ятерці. Він не віддає так смак. Такий собі творог. Але на сирники замечательно піде.
По сиру кисломолочному. Моя особиста оцінка полягає в тому, що Агромол, так як і, я думаю, більша половина виробників в Україні і сто відсотків виробників сиру кисломолочного в Польщі і Європі використовує трансглютаміназу. За рахунок приєднання сивороткових білків сир кисломолочний має інший смак, присмак швидше. Ми з вами це спостерігали на прикладі білоцерковки в тому випуску. Дивіться випуск, там все про все сказано. І ще раз, я е, прогнозую, що найближчим часом всі сто відсотків українських виробників перейдуть на е, технологію виробництва сиру кисломолочного з використанням трансглютамінази, тому що, перше, е, немає на сьогодні в Україні жодної методики, поки не буде створений центр молочних стандартів і технологій, е, яка міряла б використання цієї самої трансглютамінази. І друге, на сьогоднішній день смертельно небезпечну трансглютаміназу сировину абсолютно нейтралізує процес виробництва. Тобто ви маєте безпечний продукт на виході.
Сулугуні. Такий трошки він як підтоплений отут з цієї сторони, але може це він ще так доїхав. Абсолютно нормальний продукт. Як на мене, чуть-чуть солонуватий. Але абсолютно нормальний продукт. Можна купувати спокійно, готувати з ним, що ти хочеш. Мені подобається.
По сулугуні. Сулугуні, щоб ви розуміли, це сир, який відноситься до групи пастафілата, тобто сири, які тягнуться. І, звичайно, я насварився на Лесю Юріну, тому що коли ми на виробництві дегустуємо сири групи пастафілата, моцарелла, сулугуні, решту, обов'язково тест на волокнисність. Тобто ми його так розриваємо по волокнам, по одному, тому що для них важливо, як він потім буде тягнутися. От подивіться, як е, мій друг е, Фортунато розтягує підплавлений сир прямо в турецькому ресторані.
Моє масло.
До речі, на запах пахне дуже гарно. Такою м- гарною пастеризацією, аж такою з ноткою топлен, топленої. На смак вона. На запах така, аж як топлений. І на смак теж таке, як підтоплений продукт. М-м. Смак хороший, чистий. <clears throat> Але відразу першить у горлі. Е, можливо, із-за того, направда, що десь він був перетоплений трошки. Як перетоплений, ви ж знаєте, він е, починає трохи окислятися, і коли ми його їмо, то він м, дає першення. <clears throat> А так абсолютно чистий.
Шановний Агромол, я вас прошу, проблема з першінням в горлі вашого масла, яке має чудесний запах і аромат, вона системна, вона продовжується вже два роки. Зв'яжіться з нами, з Лесею Юріївною, вона вам дасть пораду абсолютно безкоштовно по вашому технологічному процесу, як його треба виправити, щоб цей дефект масла, скажімо так, знищити і щоб ваш продукт був одним з найкращих в Україні. Будь ласка.
Згущенка. Ну, не пахне вона так, як натуральний продукт. Вона пахне розчиненим, насиченим сухим молоком. Теж має таку мучку, як у йогурті. Оця мучка, вона відштовхує від продукта. І в цьому продукті немає смаку, такий, як він повинен бути у згущенці. От воно реально такий на запах сухе молоко. На смак, коли ти його береш в роті, він у тебе в плівочкою лишається сухим молоком. І дуже солодке. Солодше, чим згущенка, звичайна.
По згущенці. Продукт, звичайно ж, натуральний, тобто він зроблений із молока, сухого молока і цукру. Але, судячи з усього, не по традиційній технології. Тобто е, працівники Агромолу спробували його зробити із підручних машин і механізмів. Це, можливо, не самий вдалий досвід, але в цей важкий час молодці Агромол. А на цьому все. Пишіть відгуки, якщо щось вам не зрозуміло, задавайте питання, не соромтеся. Це, в принципі, основний сенс нашого каналу. Ми вам все розповімо, все покажемо, роз'яснимо і так далі. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! Смерть ворогам! До наступних зустрічей!